Вітаю всіх на своєму каналі, і в мене сьогодні чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». Декілька днів тому моя вишивальна подруга з групи Вірена написала такий цікавий коментар. Навіть не коментар, я більше сказала, а повідомлення в групу, що в неї дуже багато вишивального добра, і вона хоче тим, чим не користується, продати задля того, щоб ті, хто користується цим товаром, вони могли отримувати задоволення від вишивки. В Маші було дуже багато всього, і, і серветки для декупажу, і бісер-мікс, і просто чеський бісер, і була рубка. В нашій вишивальній спільноті рубкою вишивають дуже мало людей. І от Маша мені пише: Наталка, бери, ти вишиваєш рубкою, то тобі вона згодиться. А в мене вона просто лежить і займає місце. І тому я, не, не думаючи, придбала і ще скористалася такою послугою від Нової пошти, доставка в поштомат за п'ятдесят гривень. Я знаю, що цю, це відео буде дивитися Поліна. І я хочу напис- сказати Поліні так, що Поліночка, не ображайся, що я не придбала в тебе. Твоя рубка мене чекає. І якщо ти будеш в тому районі, де вона продається, по тій вартості, яку ти мені писала, якщо ти будеш на тому, в тій крамниці або на ринку, де там він продавався, той бісер, рубка в тебе, ти мені зателефонуй або напиши повідомлення. Напиши, які там є кольори, і ми з тобою обговоримо, як я придбаю ті кольори, які є в твоєму місті, і придбаю твої. А може ще, знаєш, так станеться, що я буду проїздом через твоє місто, і ми з тобою зустрінемося на каву. От. Ну, я повертаюсь до цієї посилочки. Маша мені її спакувала. Дочекалися ми вихідного, щоб її відправити у вихідний день. І зараз будемо з вами відкривати. Так, відкриваємо ми її знову однією рукою, що дуже важко. Так, давайте будемо пробувати розірвати.
Так, буду намагатися однією рукою, бо лівою незручно, а телефон поставити нема куди. Так, трошки розривається ця коробочка. Ага, давайте ось так зробити. І тут не розірветься. Ну що ж, ще ось тут один разок, і вона вже повністю відкривається. Ні, не відкривається, бо не дорізала. Так. Давайте я буду якось намагатися. Боже, запакували. Це хто, нова пошта так запаковує? Коли, знаєте, коли треба, щоб нова пошта запакувала тобі посилку, вони на тому скотчі економлять. Коли ж не треба, запакують так, що, блін, зубами не відкриєш. О. Ну, нарешті відкрили посилочку. От, дивіться. Маша мені все запакувала в коробочку, в кульочок. А, нова пошта, як завжди, дивіться. Ну, це просто нова пошта. Оце отаке добро. І бумаги накидано. От, вибачте, невже не можна було, да? От, вам фізична коробка. Просто коробка, дивіться. Ну, ну, блін, ну це що, ми платимо за оцей шматок паперу? Ну що мені, вибачте, як я кажу, поругатися з новою поштою. Ну нащо мені такого, блін, в таку велику коробку отаке маленьке запаковане. Ну це нова пошта чудить без баяна. Можна з ними, знаєте, навіть посваритися, і нехай вони мені надішлють якийсь ізвінятельний подарунок, як я кажу. Так, на фоні в мене ножиці з Ашану. До речі, дуже гарні ножиці, я їм відкриваю посилку. Тут можна і щось домашнє порізати, і навіть можна прикрутити вишивальний станок ось тут. Ну і давайте будемо дивитися, що ж мені надіслала Машенька. Маша, дякую тобі величезне. Всю цю рубку я кудись прилаштую. Одразу кажу, рубка може бути без номерів. Коли купувались, не, не знаю. Так, ось це я бачу рубка. Ось така. В мене така сама, здається, ось вона. Дивіться. Якщо я не помиляюсь, то вони однакові. Так? Однакові. Отже, це рубка, одразу кажу, це не е, чеська, номер якийсь незрозумілий.
Це, здається, рубка з Монпасьє, я її називаю Китай. Я не знаю, чий виробник, от нібито вони схожі. Так, ту, що надіслала Маша, і ту, що та, що є в мене. Так, вони дійсно схожі. Далі, що мене ще зацікавило, це ось цей колір рубки. Бачите, це номер шістдесят один нуль шістнадцять. Бачу, що придбано було на кольоровій. Розмір десятка, це точно десятка, бачите? Я навіть не дивлячись на пакетик, вам вже можу сказати. Я дуже люблю такий бісер, саме оцей шістдесят один нуль шістнадцять, бо він іде фіолетовий з синім прокрасом. Дуже, дуже гарний в роботах. Далі дивимося, що є далі. Далі є ось такий. Це в нас сорок шість сто два, бачите, пакетики не підписані. сорок шість сто два, і він, і от знаєте що, а він, мабуть, що одинадцятий, бо він менший. Далі, сатин. Сатин е, не підписаний, він такий зеленуватий сатин. Е, я колись вишивала сатином, він мені щось не сподобався. От, і не знаю, хто виробник цього сатіну, бо бачите, от навіть в кульочку попадаються ось такі, такі штучки. Це я навіть не можу сказати, хто виробник. Ну, Маша мені писала, що вона не знає, бо пакети не підписані, хто виробник чого. Так, далі, ось цей такий жовтенький. О, також написано, бачите, двадцять сім дев'яносто один. Що то за двадцять сім дев'яносто один? Це, мабуть, або артикул, або не зрозуміло що. Далі, є ще ось така рубка, дуже цікава. Вона така нібито біжева, так? А насправді вона жовта. Бачите, на фоні синьої вона жовтувата. Але не така жовта, як ця. Бачите, одна світліша, друга темніша. Далі. Це в нас іде чорний. Так, чорний або графітовий. Ні, це здається, що графіт або чорний. Ви мене поправте. Бачите, вона така блискуча. Я навіть візуально не можу сказати, що це, Чехія чи це Японія. Ні, знаєте, здається, що це все Чехія.
Бо точно, це Чехія. Бо я вже бачу по, бачите, тут величенька, а потім іде трошечки інший розмір. То це точно Чехія. Що це за Чехія? Або сорок дев'ять сто два, або все ж таки чорна. Хоча ось тут Маша надіслала мені повністю чорну. Тут я бачу щось таке на ниточці, може, щось вона намагалася сплести. Так, оце чорна вже десятка, ні, це чорна одинадцятка. Вона така, хочу сказати, мілка, мілкувата. Так, або десятка. Це дуже такий завеликий пакет чорної рубки. Я вже знаю навіть, куди її прилаштую. У мене вдома лишився пакет, не пакет, а в мене лишилася вишивка. І там, здається, був чорний з червоним такий візерунок, доріжка, який називаю. То я оцю рубку використаю на доріжку. Але я точно не пам'ятаю, що там за кольори. Так, це, це все ж таки, бачите, сірий. Це точно, що буде сорок дев'ять сто два. Далі йде дев'яносто сто двадцять. Бачите, десятка така бурячкового кольору. У мене немає, знаєте, слів, я так, як ото кажуть, Кощей безсмертний над златом чахне, так і я оце над рубкою просто. Я дивлюсь, думаю, боже, скільки в мене краси. І що я в неї вишию, і що я перше, і що я друге. Так, ось це в нас вже йде золотиста. Бачите, але телефон щось мене підводить і показує мені не золотисту, а чогось сріблясту. Але насправді вона золота. І золото як... Що в нас тут? Ага, це знаєте що? Це в нас пакет рубки мікс, бо я дивлюсь, вона різна. Бачите, і один, і другий, отут один, а тут другий. Тобто це рубка мікс. Оце, оце, знаєте, додалось роботи, що по, по перебирай. Так, це точно мікс, бо бачите, що вона дійсно що різна. Отут одна, отут друга. Треба оцю буде перебирати. Далі, щось таке цікавеньке. Ну, це я не знаю, що. Фіолетове, бірюзове, якесь таке незвичне. Просто незвичне. Так, відкладаємо, переходимо до іншої. Ну, це в нас нуль дев'ять триста п'ятдесят один. Це точно як бісер чеський, так, але вона, бачите, щось вона така дуже мілкувата. Я навіть думаю, що це навіть, може, це не десятий номер і навіть не одинадцятий. Я навіть не знаю, який це номер. Дівчата, якщо ви знаєте, напишіть, бо вона дуже мілкувата. Я, чесно кажучи, я таку перший раз бачу, таку мілку.
О, якщо от взяти, до прикладу, ну давайте візьмемо ось жовту, так? Навіть не жовту, беремо ось цю. Бачите, тут який розмір рубки, а тут він в два рази менший. Чесно, не знаю, куди я її приспособлю, кудись приспособлю. Оці два кольори в мене. Цей не знаю, що, що робити, а цей буду працювати попелюшкою, коли не можна буде вишивати. Далі йде ось такий синій. Він також, бачите, трохи менше, ніж звичайна рубка. От на фоні цієї ми бачимо, що вон, вона е, маленька, замілка. Да? Тобто це я точно рахую, що це може навіть бути, ну, не одинадцятий розмір точно, бо одинадцятий трошки більший. Так, і ось такий рожевий, бачите, рожевенький. Це, я думаю, що Маша, може, купляла також в Монпасьє. От такий в мене, дивіться, от такий в мене скарб рубки. Я зараз хотіла вам показати для прикладу рубку, навіть не покажу. Так, оце в мене одинадцята. Дивіться, оце одинадцятка. І на фоні цієї, так, то вона ніби однакова, нібито як одинадцята. Так, ось у мене одна є. І дивимось, щоб воно не впало. Ну, ніби як одинадцятка. Так, одинадцятка. Добре, це визначили, що одинадцятий. А що оце за розмір? Ні, це точно не одинадцятий розмір, бо бачите, це, мабуть, розмір п'ятнадцятий. Я навіть не знаю, який. Маша, я тобі е, дякую за таку посилочку. Буду я вишивати цією рубкою і покажу тобі в наступних своїх роботах, як я її використала. До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.